Формат — штука максимальна на любителя. Ось подивіться, це відео може бути як і квадратним, як і вертикальним, як і горизонтальним, чи просто колом, якщо мені так голову забредеться. Так з усім в житті, включаючи чашки, книжки, ручки, їжу. Для вас завжди є якийсь новий формат, який може вам сподобатися більше. Піксельні ігри, квадратні ігри, 3D-ігри, ігри в реальному житті. Коли у вас немає друзів і єдине, що вам залишається, це розкладати дивний катковий пасьянс. Марс! Ёб твою мать! Так і для малювання є дуже багато різних варіантів. Будь то в діджиталі JPEG, PNG, PSD чи GIF, чи формат ваших невдалих відносин. Але я тут заради для дещо іншого формату. Формату полотна в Traditional. Вашим полотном може стати будь-що. Стінка, папір, шафа, подоконник чи кусок з ДВП, якщо вам просто так заманеться. Зазвичай я малюю саме ось на таких дурах. Вони розміром приблизно з мене, чи вище, чи вони якісь інші по розмірам, але суть в тому, що вони квадратні зазвичай. Типу вони нудними краями, гострі і такі типічні, що в мене є відчуття, що це трошки-трошки і стає моїм ось тим страхом завагітнити в 16, знайти мужика-аб'юзера і всю життя ненавидити себе та цю дитину. Незважаючи на те, що мені вже 21 і я не можу завагітнити в 16, але я можу завагітнити в 21, і це все ще страшно. Не те, що ось цей чудовий формат, без початку і кінцю, ну, як і моя тривога. Хто знає, коли почалась, і хто знає, коли воно закінчиться. І в цьому я бачу магію цього полотна, в тебе немає рамок. Ну, елементарно ти заїбешся робити круглі рамки. Ну і по-друге, це з якої сторони хочеш дивитися на цю картину, з такої дивись. З якої хочеш, такої малюй. Кожна точка зору має право на існування, настільки ж вона його і не має. Треба тільки прокрутити і почати спочатку. От, наприклад, зараз зрозуміло формату мистецтва я перейду на дещо інший формат, на розмовний і ні про що одночасно. Хвилинка моєї філософії, заради того, щоб просто хронометраж відео не був секунд 30. Мені важко писати останній час довгі сценарії. Та, чесно кажучи, мені жити останній час важко. Угу. Чи погано бути в рамці? Напевно, ні. Якщо дивитися, рамки є завжди. Навіть якщо ви будете максимально від них відмовлятися і заперечувати. От скажете ви, мов, що ге, ні, піздяж, такого немає. Не грабувати, не вбивати. І ще десь 8 цих заповідь з якоюсь там релігією. Угу. Якщо так подумати, це не також важко.
Це окей, це добре, це нормально. Ви не думайте, що саме ось ці рамочки, вони класні. Як ти і не можеш бути поза суспільством, так ти і не можеш вийти за деякі рамки з контактом цього світу. За якихось принципів, релігійних вподобань, чи за страху тюрми, та можливості попасти в психлікарню. Тут вже як для вашої особистості більш подобається, мене якось страшиться аж таки мої принципи та психлікарні. Це буде неприємно. Ну і тюрма теж не сказати, що буде весело. Але і з іншої сторони, а що ми можемо вважати цими рамками? Стереотипи, принципи поведінки, чи зону комфорту, чи те, як ми і що ми малюємо. Якщо говорити про зону комфорту, я хоч і намагаюсь взятися за ручки зі своєю менталкою і вийти за ці, знаю я звідки взявшися рамки, і вийти поза ними. Але я розумію, що я тільки розширяю територію цих рамок. Окей. Поки я не почала звучати як Дамблдор, я думаю, напевно, треба пояснити свою думку і що я маю на увазі. І щоб у нас був хоч якийсь приклад, давайте візьмемо книжки. Я думаю, що в моєї колекції книжок стоїть приблизно 10 чи більше, які я не прочитала, бо мені некомфортно поглинати нову історію, за страху не зрозуміти, чи що то буде, чи що там буде, чи за того, що я не поглиблюсь цю історію і почну поглиблюватися в свої думки. А це вже страшно, це не дай Боже, і Господи, прости залишитися з тим довбойомом наодинці. Якщо ви не розумієте мою менталку, вітаю вас в цьому дерьмі, я її вже 21 рік не розумію. Я, по суті, коли вже вирішилась вийти з зони комфорту та прочитати нову книжку, після прочитання вона стає моєю зоною комфорту. І тепер я буду в неї ховатися від своїх думок. І якщо так подумати, так стає з кожною річчю, яку я роблю в своєму житті. Наприклад, той же YouTube. Коли мені стає зрозуміло, як щось стає, то я просто вже поглинаюсь це не тому, що для мене це щось нове, а тому що щось звичне і більш комфортне. Я спочатку боюся її займатися, а з часом вона просто стає моєю зоною комфорту, коли я вже її зайнялася. Тому до баню – це радикальний вихід з зони комфорту, про який всі говорять на ваших цих ютубчиках. Давайте поговоримо про те, що мені подобається думати, що я привідкриваю вікно в цій зоні, щоб до мене залетіли якісь нові навички, які також з часом просто стане моєю новою гіперфіксацією. Так що, якщо подумати, саме ця рамка – це не страшна. Але як щодо останньої рамки, це рамка стереотипів. Ну, особисто цю херню я посилаю зі своєї голови як одразу, як одразу. Але саме важке – це зрозуміти, що це лише стереотипи. Ну, давайте будемо чесні. Думайте, ваші старші родичі зі стереотипами «Гей, це породження диявола». Думаєте, вони думають, що вони стереотипні люди, що виросли на цих журнальчиках, де казали, що Гітлер зі Сталіном тусуються в якомусь курорті на В'єтнамі. О, ні! Вони правда думають, що вони праві. І це просто єдина правда світу, якої іншої не існує.
Па-пара-па-па-па, можливо, ні у кого такого не було, чи не у всіх. Тому і важко виконати ці стереотипи в голові, тому що для цього треба, ну, наприклад, цікавитися цією темою та розуміти, що то стереотипи не основані на реальності, а лише за пропагандою чи міфах. А з іншої сторони, я зараз скажу, можливо, неправильну річ для когось. Але стереотипи – це також добре, саме для мистецтва. Бо стереотипи – це також інструмент мистецтва будь-якого, будь то гумор, кіно, музика чи малювання. Якщо згадувати з недавнього, то це фільм «Барбі», де стереотипи натягнуті просто до якихось меж, щоб показати можливі варіанти антиутопій та зробити це комедійним гегом якимось і покласти це на якусь мораль. А пробачте, скільки жартів побудовано стереотипів, господи, просто я впевнена, що вашій компанії є якісь стереотипні жарти, які не ображають нікого, просто всі такі хе-хе, смішно. Yes. Увага, я не говорю, коли стереотипи приходять в агресію, в якусь аб'юзінг, якусь ненормальну ненависть і таке інше. Я говорю саме про наміри, де вони добрі. Тому в кожному всьому світі важні дві речі – це подача та наміри, з якими ти це подаєш. Ну і я думаю, що ще важливо, кому ти це подаєш. Від людини до людини. Якщо мій найкращий друг скаже щось погане про мене, я посміюся. Якщо якась жіночка йобнута скаже, що не так виглядаю я, я скажу: йдіть нахуй. Тут дуже важлива різниця. Коротше, висновок такий. Живіть з тим світопоглядом на світ, який вам подобається і вам комфортний. Амінь. В моєму світопогляді офігезно малювати до самого ранку, розкурювати цигарки в перервах, бачити скрізь соціальну тривожність з новими людьми для мене чи з друзями, і просто робити псевдофілософський, недомистецький якийсь контент на YouTube, а ще божеволіти від страху, коли мій кіт приносить мені мишей. Це мій формат життя, який мене влаштовує. І повертаючись до форматах, я могла намалювати на цьому круглому холсті все, що хотіла і не хотіла, як і просто залишити його пустим назавжди. Та, в принципі, хто забороняє, я його купила за свої кошти, тому пара-па-па-па. Але все ж таки бажання розмалювати прийшло сильніше, ніж моя лінь, тому я взяла до себе акрильчик і взяла і почала щось малювати. До цього я зробила декілька скетчів, і не один мені не сподобався. І по висновку я вирішила заманити невеличкий навіть проектик. Тому, можливо, в якомусь майбутньому ви далі побачите, як я розмальовую маленькі такі кругляшки. Чесно кажучи, я навіть не знаю, який в нього діаметр, і я вам не скажу, тому що я викинула вкладинку цього холсту, тому я купила його на Петрівці.
Це все, що я вам скажу. Самою головною проблемою було в малюванні цього холста це його кудись покласти чи поставити, тому що я не хотіла забивати свій стіл елементарно тим, щоб класти туди достатньо велику круглу хуйню, тому що в мене не такий великий стіл для цього, і, по-друге, я дуже хвилююся замацати свій ноутбук чи монітор, тому що це вже буде якось обідненько трохи. І я якось змогла на підставках свого мольберту поставити його, і я, на жаль, не втікала від того, щоб він постійно падав, але мені звезло, і на чудо чудесне, він не впав ні разу, як я фарбувала його, і як я покривала його фарбою і закріплювачем, тому мені звезло. Я не думаю, що в наступний раз таке може статися, тому я хочу пошукати ідею, як мені їх кріпити так, щоб вони не падали. Плюс зараз я задумалася, як я їх буду кріпити потім на стіну, якщо я захочу, але я не думаю, що це також може стати проблемою, тому що можна купити елементарно спеціальні кріплювачі на задню частину холсту і прикріпити його просто ніткою. Ну, чи я якось зробила дуже такий дідовський метод. Я взяла на той момент горячий клей і просто взяла ззаді, зробила дуже мерзотний варіант тримачів. Я думаю, що це можна зробити ще раз. Якщо я побачу, що воно досі в мене десь є, я вам тут ставлю відео, якщо ні, ну <laughs> не судьба, і так сталося. Коротше говорячи, все можна знайти, як ти хочеш, що ти хочеш, як цим потім зробити. Головне знайти ідею для цього всього. Тому що зараз універ, пізда, залупа. І навіщо я відновилася, не в душі не грібу. Але повертаючись назад, я зрозуміла, що так не сказала вам, а якою ж проміжним сюжетом буде усі картини на круглих холстах. А тут саме цікаве, що я не скажу. Це буде в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб його дочекатися, якщо воно колись вийде. А тут вже не факт. Якщо ви тут ще залишилися, господи, просто ви можете підписатися ось сюди, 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 куди вам завгодно, удобно і таке інше. Донатьте на ЗСУ, якщо щось залишається, ви можете задонатити кудись там в посиланнячках. І пишіть коментарі, вам приємно, мені не важко. Тут щось не так. Ну, не важливо, я можу піти покурити. Якусь хуйню сказала, як завжди. Неважливо.